Попередні роки свого бджільництва для мітки маток я використовував ось такі маркери. Це був перший маркер, який був куплений мною. І він досі мене радує. Радує він мене тому, що від нього мітки дуже гарні і дуже добре носяться. Є матки, які по 3 роки в мене з цими мітками, і вони не стираються. Далі був комплект маркерів ось таких. Значить, фірма вроді якби одна й та сама, да? О, але там колпачок повністю жовтий, а тут ось такі маркери. Ну, ці маркери мене, скажімо так, мені не дуже сподобались через те, що мітки від них слабенькі, погано їх видно і дуже швидко зношуються, стираються. В цьому році прикупив ось такий маркер. Ось. Дуже цікаво, можливо, хтось користувався таким маркером уже, що ви можете про нього сказати. Вперше взяв такий маркер собі. Цікаво, як він буде працювати. Можливо, у когось вже є досвід використання, напишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні.